У південно-західному мікрорайоні Черкас біля школи номер двадцять сім та двадцять вісім знаходиться два кіоски з продажу алкогольних та тютюнових виробів. За словами керівника одного з навчальних закладів, це аж ніяк не заважає учням навчатися. Вони стали дійсно менше купувати алкогольні вироби та сигарети. Натомість місцевих жителів не влаштовує саме таке розташування тимчасових споруд.
Більше бігають в гарячу випічку по пиріжки, хоч у їдальні свої випікають пиріжки.
Угу.
Ось. І сказати, чи продають нашим дітям цигарки точно, там у вечірній час, я не можу. Хоч такі, ну, скажімо, думки є, що, можливо, так може бути. Але якщо це вони роблять, то вони роблять це дуже приховано, так, щоб якщо бачать, що є спостереження, то, звичайно, що цього не роблять. Тому, ну, скажімо, нарікань таких, що вони нам роблять багато шкоди, я би ось саме тут у нас біля цієї школи, там є ще на Сумгаїтській двадцять два кіоск, ну на цей кіоск нарікання були. І в минулому, минулого року ми там навіть проводили бесіду і працювали з продавцями, щоб вони нашим дітям і взагалі дітям нічого не продавали. То у цьому році якось так, знаєте, не можу сказати про те, що десь є такі зловживання цим.
Тобто вони вам не заважають роботі навчальних закладів і учням?
Ну, так явно дуже агресивно не заважають. Ну, оскільки, скажімо, після шістнадцятої години ми спеціально це питання не контролювали, тому що діти розбігаються, ну, хто до репетитора, хто в музичну, хто на спортивні заняття. І дивитися, чи взагалі там якось ми цим не займалися, я вам скажу. В цьому році точно не займалися.
Конечно, ненормально. Только по той причине, что культура питья, ее никто никогда не отменял, в моем понимании. Поэтому, естественно, соблазн не всегда бывает хорошим, и тем более возле детских учреждений. Этот вопрос, кстати, уже поднимался и озвучивался в местном телевидении, так что я против таких вот изощрений. Но все равно к хорошему не ведет, я так считаю.
А ви коли-небудь бачили, щоб діти вживали алкогольні напої або ж палили десь тут?
Да везде, ребят. Они с пивом, с бутылками, практически в выходной день эта картина всем известна. И много раз видели то, что детвора действительно... Ну вот, я считаю, что это не должно быть. Возле учебных заведений должны быть сладости, пирожок какой-то выскочил, ребенок купил. Вот это я понимаю, что забота нашего местного государства, будем так говорить, о детках. Вот такая моя думка.